Усі ми знаємо легенду про Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь, засновників нашої столиці. Але чи справді вони заснували Київ? Чи, можливо, це лише красива вигадка літописців? І що нам говорить про це археологія? Міф чи реальні факти? У цьому відео ми спробуємо розібратися, що насправді приховує історія заснування нашої столиці. Дивіться до кінця, бо це відео точно варте вашої уваги. Легенда про заснування Києва дійшла до наших днів із повісті минулих літ, найдавнішого руського літопису, що зберіг для нас відомості про ті часи. В основному інформація у ньому записана з року в рік, де висвітлюються події про життя в державі, що зветься Русь. Але перед цим у літописі подано кілька недатованих сюжетів. І що найцікавіше для нас, серед них згадується всім відома нам легенда про заснування Києва. Авторство цього літопису загалом прийнято приписувати Нестору Літописцю, ченцю Києво-Печерського монастиря. Вважається, що літопис був написаний тисяча сто тринадцятого року. Його значення безцінне, адже він зумів стати важливим джерелом до вивчення історії Русі. Але тут не все так просто. Інформація у ньому переплітається із великою кількістю чуток, легенд чи навіть вигадок. Тож зараз ми спробуємо з'ясувати, чи правдивою є розповідь про заснування нашої столиці. Але перш ніж ми з'ясуємо це, давайте згадаємо її сюжет. Легенда розповідає про трьох братів, які походять від східнослов'янського племені полян. Першого брата звали Кий, другого – Щек, третього – Хорив. І згадується також ім'я їхньої сестри Либідь. Далі згадується, що сиділи три брати на різних пагорбах. Кий сидів на горі, де сьогодні знаходиться узвіз Боричів, Щек сидів на горі, котрій дали ім'я на його честь Щековиця, і Хорив сидів на третій горі Хоривиця. І на цій території збудували вони місто в честь свого старшого брата, назвавши його Києвом. Вражає, правда ж? Далі літописець кількома словами описує місцевість, де жили брати, і розповідає про їхнє походження. Навколо Києва був ліс і безлюдна місцевість, куди зазвичай мешканці відправлялися на полювання. Самі ж брати, за його словами, були мудрими і тямущими. Дехто стверджував, що Кий працював перевізником і перевозив людей по іншу сторону Дніпра. Проте далі автор літопису спростовує цю інформацію, кажучи, якби Кий був перевізником, то не ходив би до Царгорода, тобто до столиці тодішньої Візантійської імперії, яка також відома під назвою Константинополь.
Там місцевий правитель віддав Кию всі почесті. На кінець йдеться про те, що після подорожі до Царгорода Кий повернувся до Києва, де прожив до кінця своїх днів разом із своїми братами Щеком і Хоривом та сестрою їхньою Либідь. Але чи можемо ми довіряти цій розповіді? Відповідь – ні. Варто зауважити, що події, які згадуються в літописі, написані щонайменше через цілих шістсот років. Тому, як не дивно, автори літописів передали нам лише таку малу кількість інформації. Самі ж літописці отримали ці дані, скоріш за все, опираючись на тодішні народні перекази. А через такий довгий шлях легенда могла здобути велику кількість неточностей та вигадок. Також ми можемо знайти паралелі в історії інших народів, де також розповідається про трьох братів-засновників, як от у історії вірменського народу чи країн Балканського півострова. Це робить сюжет про трьох братів типовим для цього регіону, що ставить під сумнів унікальність та достовірність розповіді. Проте, всі ці згадані факти залишаються лише на рівні теорії. На жаль, сьогодні у нас немає достатньої кількості матеріалів, щоб підтвердити правдивість легенди або навпаки спростувати її. Тим не менш, незважаючи на підозру щодо достовірності легенди, Київ справді давнє місто. А тепер звернемося не лише до літописів, а й до науки. Що говорить нам археологія? Згідно із археологічними даними, перші ознаки людського життя в Києві датуються, уявіть собі, близько двадцяти п'яти тисяч років тому. Саме тоді була створена Кирилівська стоянка, знайдена на Подолі у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Хоча назвати її повноцінним містом було б безглуздо. Минали роки і цілі тисячоліття, і нарешті через деякий час, в другій половині п'ятого, першій половині шостого століття нашої ери, розпочалося постійне і безперервне людське проживання в межах території сучасного Києва. Такий висновок можемо зробити на основі знайдених решток жител, укріплень, кераміки та інших предметів, які датуються цим же ж періодом. І саме з цього періоду, до речі, на території нашої столиці почало проживати східнослов'янське плем'я полян. То що ми маємо? Легенда про Кия, Щека, Хорива та Либідь – красива і символічна історія, але підтвердити її правдивість ми не можемо. Вона дійшла до наших днів лише через літописи, написані століттями пізніше.
Проте археологія справді стверджує, що Київ – це місто з надзвичайно давнім корінням, де постійне поселення сформувалося вже у п'ятому-шостих століттях. Чи були Кий, Щек і Хорив реальними людьми, ми, мабуть, ніколи не дізнаємось. Але для українців ця легенда стала символом єдності та заклала початок історії нашої столиці. А як ви думаєте, чи справді існував князь Кий, чи це лише вигадка літописців? Напишіть свою думку в коментарях. І, звісно, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Попереду ще багато цікавих історій.